Справжні козаки вже готові до виступу. Ваші оплески на сцені група два Е А два. Класний керівник Алла Віталіївна Матвійчук. Зустрічайте!
Відгомоніли століття з того часу, як за Дніпром, за порогами, мужні та славні лицарі заснували Запорізьку Січ. Світ звав їх козаками.
Народ оспівував у своїх думах, легендах, піснях цих святих лицарів, захисників вітчизни.
Наша мандрівка в історію давню. Хотілося би поєднати розповідь про славну Січ Запорізьку з тими піснями й думами, що колись складав народ про своїх героїв, своїх богатирів. А почнемо ми з легенди.
Колись, дуже-дуже давно, Бог запросив до себе дітей різних народів, щоб обдарувати їх до свята. Зібралось тут багато люду, та всім знайшовся подарунок.
Аж тоді Господь помітив, що в обшарпаній одежі стоїть ще одна дитина і гірко плаче. Це була українська дитина. Вона соромилась свого вигляду і боялася підійти поближче.
Зажурився Господь, усе ж всім роздав. Захмарилося його чоло, та згодом проясніло. І подарував він українській дитині найцінніший скарб – пісню. Ту пісню, що ніхто її ще так не виконував. Ту пісню, що в душі береже український народ.
Їхали козаки, їхали по полю, і лунала пісня про їхню долю, про їхню долю, про справжню волю. Їхали козаки на конях по полю, про їхню долю, про справжню волю. Їхали козаки на конях по полю. Їхали козаки та й пісню співали про те, як любили і як воювали за рідную землю, за батьків і друзів, і за спів дівочі, що дзвенить у лузі, за рідную землю, за батьків і друзів, і за спів дівочі, що дзвенить у лузі.
Ой, у лузі, лузі, тая пісня лється, а дівоче серце, як пташина б'ється. Віддала кохання хлопцю молодому, їхали козаки, їхали додому. Віддала кохання хлопцю молодому, їхали козаки, їхали додому.